Всім привіт, з вами d1namka і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій на Strv 103B на мапі Вестфілд, одна із моїх найулюбленіших мап. Значить, грає головний герой взводом з Леопардом першим. В сетапі в нас відсутня арта, є десяточки і дев'ятки. У нас буде кущовий геймінг. <laughs> Так, добро. Ламаємо собі дерева. Дуже, до речі, багато тяжів, знаєте, от прям виглядає доволі збалансовано, але відсутність арти і ЛТ, можливо, нам зіграє на руку. Так, бачимо Йоха, рікошет, бо ми там вже давали, коли він закатувався. Канопенер проїжджає, не встигаємо дати йому тичку. Йох, концепт, Тайп 68. Ну, так, поки ми нікого не пробиваємо, ловимо лампу від концепта, наскільки я розумію. Бо в нас не було жодних кущиків, нічого не було. Так, тут і Т-30 під'їхав. Цікаво, весь бій буде в кущах, чи буде щось і агресивної якоїсь гри? Поки під нас ніхто не вилазить, супротивники чудово розуміють, що тут будуть стояти ПТшки, плюс ми світились. Фінгер у нас вже союзний залишається шотним. Бачимо Т-30, чудово залітає. Ну, от СТРВ цим і славиться, да, точністю і ДПМом. От зараз не залетіло, бо я похвалила <laughs> СТРВ. Так, вилазьте, вилазьте, хлопчики. У мене, до речі, нема цієї СТРВ, і я думаю, що і не варто мені її, в принципі, може, і колись і буду качати, до речі, даємо в канопенера пробиття, він підставляється під нас, але трошечки не мій геймплей, я не дуже люблю, не вистачає в мене витримки просто стояти от на одному місці. Мені треба щось таке ололораш, по хардкору. Так, рахунок у нас тим часом 1-1. По ХП ми трошечки просаджені, бачимо канопенера, кидаємо блайнд. Зараз би, да, підсвітили його, було б чудово. Невідомо, куди тичка пішла, ладно. Бачимо канопенера, будемо їм і займатись, вже півтора настріляно. Ставимо канопенера на каточок, в нього є ремка.
<laughs> Зараз скажу фразу, яка лунає в кожному моєму реплею. Блін, може все ж таки вкачати Strv? <laughs> Так, тайпу закидаємо. Блін, я щось подумала спочатку, що залетіло. Рахунок 1-2, ми вже по ХП більш просажені. Чому він, до речі, не кинув Т-30, якщо було очевидно, що ми бачили, коли він відсвічувався, що він буде виходити. Ну, але добре, Т-30 забрали. Рахунок 2-4, 3400 нанесено. Так, друзі, а я вам поки нагадаю підписатись, хто ще не підписаний, протиснути вподобайку і дзвоник. Тим часом забрали канопенера. Йох вже прям підставляється, підставляється. Не встигаємо дати. Блін. Не пробиваємо броню, 4-6 рахунок. Вже різниця по ХП колосальна. 3000 майже. Подивись, як він ДПМить просто. СТРВшка ця. Ой-ой-ой, отут в борт башти рікошет. Ну, доволі неприємно. Диви. Просто хевік імба. Качайте хевіка. Ну як? Який рікошет може бути? Ну борт башти, куди воно летить, я не можу понять. Нарешті, нарешті, 5К вже наніс головний герой, 2 фраги має. 4-8 рахунок, ну. Але по ХП, ну, таке ще відіграється. Не буду вже загадувати, поразка, перемога, вже не буду цього робити. Будемо просто дивитись бій. Так, в нас тяжі всі посипались. Залишаємось ми в цих кущиках. Фош, леопард в нас тут. Нам просто треба, щоб нам підсвічували. Так, бачимо леопарда. Ні, він закатується. Він закатується. Блін, ну подивіться тепер різницю по ХП, по стволам. Буде дуже цікаво, якщо головний герой переверне цей бій. Так, Йох залишається шотним, 190 хп. Ми не підсвітились, маємо його забирати. Робимо мінус Йох. Боже, тут є 75, ще майже фуловий. Ми досі... А ні, зловили лампу. Робимо мінус Хевік. Так, по стволам вже різниця в 4 танки. 6300 нанесено. Концепт нас не пробиває, ми даємо тичку по Е75, наш тімейт його добирає. Будемо зустрічати Мінотавра. Блін, там, боже, скільки там фулових, <laughs> офігеть.
Ну, краще мінусувати стволи, я думаю. Ми отримуємо від тайпа. Так, чудово, мінус леопард. 8-11 рахунок. По ХП різниця вже не така і велика. 8200 наніс головний герой. Так, ми зараз маємо просто цього Гонкевича вбивати. Ставить на каток. І добиває. Чудово. Так, дивіться, 10-11 рахунок. По ХП ми вже ведемо. А що там у нас внизу на К-лінії два танки не можуть вбити Єпіся? Серйозно, така проблема? А, ну, там Єпісь зараз ще й переграє їх. Так, мінус Type 68. 6 фрагів вже, 9700 демеджа. Просто з однієї позиції. Легесенько так чисто. ДЗТ таки вбиває Єпіся. Алілуя. Впорались з ним. Мінотавр в нас шотний, концепт теж, в принципі, шотний, і все ХП в нас тримається на бабахі, яка не світилась і яка фулова. Переходить в режим. Прикольно, що ця ПТшка задом їде, як передом. <laughs> Оце прикольно. Так, ми хочемо через кущик, да? Світити бабаху. О, знаходимо Мінотавра. І він нас не засвічує. Ой, а я, прикиньте, я забула сказати, з яким обладнанням грає головний герой. Блін, оце фейл. Ну, я думаю, що ви вже самі всі побачили, що грає на Т3 турбіні, на боновому вентиляторі і на боновому досилачу. Мій провтик, мій фейл, завтикали. Так, а ми знову займаємо позицію в кущах. І будемо чекати, поки леопард нам підсвітить. Вицілює. Я не думаю, що Мінотавр вийде прям зробить таку помилку. Намагаються хлопці дограти цей бій. Дуже обережно все роблять, не поспішають. Якось би бабаху знайти.
Нема взагалі жодної інфи. Ну, я принаймні не бачила, може я пропустила, але нема жодної інфи, де може бути бабаха. Так, наш тімейт пропонує дружно по правому флангу об'їхати. У нас не виходить заїхати на горочку. Але ми їдемо в соло по правому флангу, виходить так. Поки їдемо в соло. Головний герой переживає за бабаху. Ну, я думаю, блін, де вона може? Де вона може стояти? Якщо вона взагалі не АФК. Прикиньте, якщо вона АФК стоїть. Залишається у нас 4,5 хвилини до кінця бою. Бо вони там всі в прийомку стали і просто стоять, чекають, поки наші поїдуть перші. Цікаво. Блін, ну я думаю, бабаха АФК. Не знаю, ну... Чомусь у мене такі думки. Так, отут же треба максимально обережно, якщо вона не АФК і стоїть десь під червоною, у нас будуть проблемки. Обережно їде, намагається нічого не зламати, ніяких дерев. ДЗТ цікаву позицію зайняв. Ой, ледь не перевернулась. Так, щось там нам леопард маякує, я поки не розумію, що, може щось побачив або засвітився, не знаю. Ні, бабаха в нас не АФК. Оп, знайшли концепта. Хорош, робимо мінус концепт. Так. Мінотавр там теж на одну тичку, но я це вже казала, да? І от головний ворог бабаха. Я чекаю, що ж, де ж вона буде? Ну, блін, на А-лінії, значить, стоїть. Де ще?
Яке захоплення. Це ми відправили леопарда нам підсвічувати, правильно? Світився мінотавр. Зараз, зараз вийде. Треба ДЗТшці вже пограти. Треба заїжджати ДЗТ в спину і добирати того мінотавра. 2 хвилини до кінця бою. Намагається знайти простріл по мінотавру. І буде стояти, чекати бабаху. Ну, бо бабахі треба буде, доведеться їхати, збивати. Ще дивіться, в нас хвилина 20 до кінця і хвилина 20 до захоплення. Угу. А ні, там, на жаль, низько ми не побачимо. Я сподіваюся, ДЗТ доб'є. Ні. ДЗТ не добив. Так, хвилина до кінця. Ну, я сподіваюся, хлопці затащать бій. Так, засвітилась бабаха. Бабаха не може нас побачити. Боже, яка вона беззахисна, мені її аж шкода стало. Все, мінус бабаха, залишається шотний мінотавр. 11К. Блін, прикиньте, я навіть не звернула увагу. 11200. Дав головний герой. 10 секунд до кінця бою. Заїжджає на захоплення. Все. Перемога по захопленню. На останніх секундах. Добре, що заїхав. Інакше була б нічия. Давайте дивитись результати. Отже, друзі, результати. Майстер, це в нас брати по зброї, основний калібр, воїн, танкіст, снайпер, 11 600 демеджа, 7 фрагів. Дуже, дуже круто. Дякую величезно вам всім за перегляд. <laughs> І хай вам щастить.